Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. І прямо зараз я розповім вам, що для нас підготувала погода в середу 26 квітня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині хмарно. Також синоптики прогнозують опади. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх частинах місцевості. На заході зранку до самого вечора буде хмарна погода. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора закінчиться. Температура повітря вдень плюс 10, вночі стовпчик термометра фіксуватиме плюс 7. На півночі регіону весь день буде хмарно. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, вночі плюс 8. На сході сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, повинен послабшати. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 12 градусів вдень та вночі плюс 7. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону теж хмарно. Вранішній дощ вдень послабшає і до приходу вечора закінчиться. Температура повітря вдень плюс 12, вночі плюс 7. У центрі регіону синоптики прогнозують хмарну погоду. Вдень, можливо, пройде сильний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 11, вночі плюс 7. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, вночі стовпчик термометра покаже плюс 8. На цьому синоптичні новини завершуються. Бажаю вам мирного та спокійного дня. Будьте здорові та бережіть себе. І до зустрічі вже завтра на рідному телеканалі Вінниччина.